Привіт, друзі! Дехто з вас питав, чим я займаюся в Канаді, що в мене за робота така. Ви вже бачите, в принципі, за моєю спиною, що я працюю з меблями, з кабінетами. Тож сьогодні все вам покажу. Дякую, що дивитеся і підписуйтесь на мій канал. На прикладі от сьогоднішньої роботи ви все побачите. Так, ось така у нас ніша. І ця ніша зараз буде заповнена кабінетами, меблями. Ми сьогодні тут починаємо. Зараз я вам покажу накреслення, як це виглядає. Ось так це виглядає. І ось, власне, ці меблі, які ми зараз будемо встановлювати. Так, спочатку, використовуючи лазер, ми виставляємо основу з плайвуда, з фанери. Ми називаємо її toe kick. На цю основу ми виравнюємо, вже вона по горизонту, і на неї просто вже, коли будемо ставити кабінети, ми вже впевнені, що вони стоять горизонтально. Нижні кабінети вже стоять. І зараз ми шукаємо, у нас є лінії, ми шукаємо теж стади, тобто метал, до якого можна прикрутитися. Ну, тому що верхні кабінети мусять висіти на стіні, а тут же просто drywall, тобто треба шукати стади. Lunchtime. Сидимо їмо в машині, тому що більше нема де. Зараз ми повісили, поставили нижній, високий і повісили верхні кабінети. Ну і черга дверцят. Зараз столешницю поставимо. Пізніше приїде така буде floating shelves. Тут буде поличка. Ну і ще на цю стіну прийде теж така, не знаю, як назвати, така бленда. Буде гарно. І я працюю в парі з приятелем, теж українцем, і ми з таких комплектів, як ви сьогодні бачили, комплектів меблів зробили дві штуки, і це нормальний об'єм для одного робочого дня. Друзі, дякую всім, хто дивиться, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей!